Захист дипломних робіт студентів Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі тривав цього разу в галереї «Ужгород». До захисту представили п'ятдесят три роботи.
чотирнадцять фахових молодших бакалаврів із образотворчого мистецтва, десять із декоративно-прикладного мистецтва, дев'ятнадцять із графічного дизайну та десять із дизайну середовища. Всі роботи виконані в повному обсязі, представляються дипломантами, і я вважаю, що це є досить показовий такий захист. Це є дуже відповідально, важливо і для наших студентів. І ми дуже вдячні нашій закарпатській організації Спілки художників України за надану можливість провести і захисти, і з подальшою демонстрацією наших дипломних робіт у галереї «Ужгород».
Військовий симулятор еф пі ві-дронів розробив Денис Андрішко.
Призначений для тренування пілотів майбутніх. В ньому можуть займатися всі, як цивільні, так і військові, так і волонтери. Тобто розрахований він на як вже на кваліфікованих пілотів для покращення своїх навичок, так і для тих, хто тільки починає свою, свій, свій шлях, так би мовити.
Дизайнерська складова, розробка інтерфейсу, локацій, персонажів.
Тобто розробилося головне меню, різні вкладки налаштувань, розроблялася мапа окремо. Мапа побудована на основі реальних локацій задля більшого занурення в ігровий процес і задля можливості краще розуміти, як це працює в реальності.
Тема з'явилася завдяки співпраці Дениса з однією з компаній.
Ми займаємося створенням дронів, тобто ми їх складаємо, прошиваємо, відправляємо дрони. І відповідно для тесту роботоздатності їхньої потрібно було якось їх перевіряти через спеціальне П О. На той момент існували симулятори тільки для цивільних польотів, тобто перегони, для симулятора відеозйомки тощо. От, і цього було недостатньо для кваліфікованої підготовки пілотів, це я розумів. І з цього й випливла така ідея зробити наш вітчизняний український симулятор, який би міг конкурувати з зарубіжними якимись симуляторами, аналогами.
Єлизавета Синюк створила книжку «Панораму». Це книжка з об'ємними зображеннями.
Тобто ми розгортаємо, і тут у нас отака от краса. А я ем, сумістила дві непопулярні теми у нас в Україні, в нашому інфопросторі це книга «Панорама», тому що рідко можна знайти це на наших полицях в книжкових магазинах, і українська міфологія, тому що на даний момент а, дуже тяжка ситуація в країні, все українське винищується, процитую свою доповідь, і треба популяризувати серед молоді, особливо, тому що молодь – це двигун, а, українське, українські всілякі мотиви, а українська міфологія, вона просто повнезна цими всіма а, цікавими штуками, які можна легко реалізувати в творчості.
Мотив – ліс, що виходить у далечінь.
Це ніби портал в щось світле, тобто це ліс, який уходить, і ми ніби потрапляємо в книгу. Це я таким чином показала із дерев портал.
Студенти постійно вдосконалюються, насамперед у виборі тем, зауважив голова журі екзаменаційної комісії із захисту кваліфікаційних робіт, голова обласної організації Національної спілки художників, народний художник України Борис Кузьма.
Дуже багато цікавих тем, які актуальні сьогодні, які життєві, які потребують сьогоднішньої реалізації. Я колись таке зауваження робив у коледжі, що не пам'ятаю скільки то років, ну пару років назад, що було дуже багато подібних тем, повторювалося. Зараз цього вже не наблюдається, не спостерігається. Зараз вже кожний індивідуально підбирає потрібні теми, які і реалізовує.
Кращий і рівень реалізації проєктів, додав Борис Кузьма, особливо в живописі.
У мене, відмічаючи і оцінюючи ці роботи, ну, практично майже всі відмінні. Мало того, ще будуть декілька робіт з похвалою, де ми відмітимо рівень концентрації самої розкриття теми. Кераміка дуже на квалітному рівні, дуже на квалітному. Настільки тонко підібрані матеріали, різні техніки, різна реалізація цих можливостей. Тому я, я вражений тим, і це дуже приємно.
Виставка дипломних робіт триватиме в галереї «Ужгород» до другого липня.